З топових наших безкаркасних диванів називається моделька Іванна. Він дуже зручний по посадці, має ось таку м'якеньку перину з холофайбера зверху. два метри по довжині всього-навсього займає і розкладається в спальне місце метр двадцять на два. Диванчик повністю йде безкаркасний. І за рахунок того, що він вакуумований і скручений, доставка по Україні безкоштовна в будь-яку точку. До речі, прийшли на склад чотири таких диванчика, можна е, отримати дуже швидко, буквально на наступний день. Ось так розкладається в спальне місце, причому спати ви можете, хочете без перини лягати, спальне місце метр двадцять на два, хочете класти перину зверху. Є ще і ванна під замовлення, можна взяти зі спальним місцем метр сорок на два. О, ось так. З периною буде, ну, це чисто для відпочинку. Мені здається, якщо би я спав, я би її прибирав, спав на більш рівному спальному місці. Тут іде в цій частинці П П У, щільний та довговічний, легко прослужить десять років вам взагалі без проблем. І на всіх деталях диванчика зйомні чохли, тобто їх можна поміняти з часом. Вартість в, роз... в такому розмірі, коли спальне місце метр двадцять на два, двадцять тисяч двісті і дорожче в залежності від тканинки. Тому, якщо цікаво, на складі є готові пропозиції або можна замовити в потрібному кольорі. Цей диван дійсно е, користується популярністю. До речі, <clears throat> замовили недавно таку ж Іванну, але зменшеного розміру метр вісімдесят. Можна замовляти нестандартний розмір. На сайті Soloha є і деталі, в шапці профілю телефончик для зв'язку.